Так, так. Так, я вже тут. Наберу пізніше.
Ми схиляємось на коліно, коли вшановуємо тих, хто віддав найдорожче, захищаючи наше сьогодні. Тих, хто не повернеться, але назавжди буде у нашому серці. Ми схиляємось на коліно, коли з вдячністю торкаємось землі, щоб виростити нове. Землі, що дала нам дім, що пахне хлібом. Землі, яка зрошена кров'ю і потом тих, хто оберігав її до нас. Ми схиляємось на коліно, боронячи нашу землю. Навіть тоді, коли вітер ріже обличчя, а ноги тремтять від утоми.
Там, ну, це перспективи неймовірні. Тримай, будь ласка.
Ми схиляємось на коліно, коли серце говорить голосніше за все інше.
Ти вийдеш за мене?
Коли просимо кохану бути поруч у житті, яке буде непростим, але справжнім. Ми схиляємось на коліно, коли, незважаючи ні на що, підтримуємо один одного. Бо добре знаємо, разом набагато легше пройти бурю. Ми схиляємось на коліно, коли цілуємо прапор, що тріпоче від вітру свободи, і це не просто жест. Це пам'ять, яку не зітре час. Але ми ніколи не станемо на коліна перед ворогом. Ми захищаємо найцінніше.